Привіт! От задумайтесь, чи може одна людина, яку вигнали з рідного дому і засудили до смерті, взяти і створити мову для цілої нації? Сьогодні ми розбираємо історію Данте Аліг'єрі. Це людина, чиє життя було, не менш драматичним, ніж його найвідоміший твір, і людина, яка назавжди змінила Італію.
А щоб по-справжньому зрозуміти, що він зробив, давайте на хвилинку уявимо собі той світ. Світ, де всі закони, наукові праці, вся висока література написані мовою, яку розуміє лише крихітна жменька еліти. Таким був світ до Данте. А він, по суті, звів міст між світом учених і світом звичайних людей. І цей міст був побудований зі слів.
І ось тут ми підходимо до головного питання. Як так сталося? Як твір, написаний у вигнанні зраненим, розлюченим чоловіком, став фундаментом сучасної італійської мови? Як він об'єднав країну культурно за століття до її політичного об'єднання?
А відповідь, як це часто буває, криється в його власному житті, житті, в якому було все – і велике кохання, і висока політика, і гірка зрада, і, звісно, неймовірні страждання.
Бачите, Данте ж не був якимось там відлюдником, що сидів у вежі. Ні, він був воїном, що бився на полі бою, хитрим політиком у міській раді Флоренції, глибоким філософом і богословом. Він був людиною дії, повністю зануреною в бурхливе життя свого часу. І саме ця багатогранність, ця суміш ролей і дозволила йому створити щось справді вічне.
Але знаєте, у кожної такої грандіозної історії є своя відправна точка. І для Данте поета все почалося з одного погляду.
Його було всього 9 років. На порозі церкви він побачив дівчинку Беатріче Портінарі. Один єдиний погляд – і все. Його доля як поета була по суті вирішена. Це було те саме кохання, що визначило все його подальше життя і, звісно, творчість.
І ось тут починається найдивовижніше. За все своє життя він говорив з нею всього двічі. Так-так, два рази. Просто вдумайтеся, кохання, що надихнуло на один з найбільших шедеврів світової літератури, базувалося лише на двох коротеньких, миттєвих зустрічах.
Тобто в реальному житті майже нічого. А от у творчості там вона була абсолютно всім. Беатріче стала його музою, його ідеалом чистоти, його провідником до самого раю. Вона була тим світлом, до якого він прагнув усе своє життя, особливо в найтемніші його періоди.
І коли Беатріче померла, їй було всього 24, світ Данте просто розвалився на шматки. Свій нестерпний біль він вилив у книгу «Нове життя». І це не просто збірка віршів, це, по суті, перша в європейській літературі автобіографічна сповідь про кохання і втрату. Щось абсолютно нове і глибоко-глибоко особисте.
Але порожнечу в його житті після смерті Беатріче дуже швидко заповнила політика. І цей шлях, сповнений інтриг у розколотій Флоренції, врешті-решт привів його до особистої катастрофи.
Політична сцена Флоренції того часу – це було справжнє поле бою між двома партіями. Чорні гвельфи хотіли, щоб місто підкорялося владі папи Римського, а білі, до яких належав і Данте, боролися за незалежність Флоренції. І це була не просто якась місцева суперечка, а частина великої боротьби за вплив у всій Італії.
Тільки спробуйте уявити ситуацію. Людина служить своєму місту як дипломат, їде з посольством, а в цей час її політичні вороги захоплюють владу, звинувачують у корупції і заочно засуджують до спалення на вогнищі. Це не просто політика, це особиста трагедія, яка назавжди закрила для Данте шлях додому.
І от саме тоді, в найчорніший момент, самотній, зраджений, поневіряючись містами Італії, він і почав писати твір, який зробив його безсмертним. Саме з глибин цього відчаю народилася «Божественна комедія».
Що ж це за твір? Це, по суті, алегорична подорож людської душі. Разом зі своїм провідником, римським поетом Вергілієм, Данте спускається у 9 кіл пекла, потім піднімається на гору чистилища і нарешті у раю його зустрічає та, що надихнула на все це, сама Беатріче.
Але чому, власне, комедія? Адже там нічого смішного немає. Справа в тому, що в ті часи комедією називали твір, написаний простою, вульгарною, тобто народною мовою, а не високою латиною. Написати епічну поему про Бога, душу і всесвіт тосканським діалектом, мовою ринків і вулиць – це була, ну просто нечувана зухвалість. Справжня літературна революція.
І ось тут ми підходимо до найвищої іронії в долі Данте. Місто, яке його вигнало, яке засудило його до смерті, тепер вважає його своїм найвеличнішим сином і головним символом.
Коли йому запропонували повернутися до Флоренції, але за умови, що він публічно принизиться і визнає провину, він відмовився. Ця відповідь – це ж просто квінтесенція його незламного духу. Він, по суті, заявив, що його дім там, де він може бачити зорі, тобто скрізь.
І він справді так і не повернувся додому. Останні роки він прожив у Равенні, там і закінчив свій шедевр. Іронія в тому, що Флоренція, яка вигнала його за життя, потім століттями благала Равенну повернути прах свого сина. Але Равенна завжди казала «ні». Вигнанець завжди залишився вигнанцем, навіть після смерті.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найскладнішого питання. Божественна комедія народилася з болю, зради і самотності. Чи могла б вона взагалі з'явитися, якби життя Данте було спокійним і щасливим? І що це говорить нам про зв'язок між стражданням та величієм? Питання, на яке, напевно, кожен має знайти власну відповідь.